Вітаю! Сьогодні запрошую вас подивитись чудову крихітку Де. Це маленьке містечко неподалік Діжону. Його, мабуть, і на карті не видно, але нам там сподобалось. Ніколи не могла уявити, що мене зацікавить таке просте і нехитре місце. Але тут, у Франції, ці маленькі сплячі міста мене причарували. То була наша перша і поки що остання велопрогулянка. То вже від'їхали ми недалеко, всього п'ять кілометрів від Діжона. Де типове село Кот-д'Ор, розкидане на невеличких пагорбах, з яких відкриваються чудові краєвиди на місто Діжон. Тут тиша і спокій. В центрі, біля мерії, як водиться, церква, присвячена Сен-Лорану або Святому Лаврентію. Відбудована у дев'ятнадцятому столітті в неороманському стилі. Біля неї розташована старовинна купальня, що оберігає джерело з прадавніх часів. Пам'ятник загиблим у Першу світову. Тут це обов'язковий атрибут. Франція втратила в тій війні набагато більше, ніж у Другій світовій. Навіть із такого маленького містечка, що налічувало на той час близько двохсот п'ятдесяти мешканців, тринадцять загиблих односельців. Хоча й Друга світова не оминула їх. На пам'ятнику вшановано одного загиблого, одного депортованого та чотирьох учасників опору, розстріляних під час окупації в серпні сорок четвертого разом із невідомим американцем. Мешканці Де відомі як кукуси, ті, хто змінює свої гнізда, бо в середньовіччі знайшли притулок на пагорбі в околицях Діжону. Де має давню і цікаву історію. Вперше в літописах його згадано ще в сьомому столітті. Воно багато разів змінювало своїх власників. З тринадцятого століття було під владою безпосередньо герцогів бургундських, а потім власних сеньорів, які були багатими діжонськими купцями, королівськими радниками і навіть президентом Рахункової палати Діжона. Володіли цим невеликим маєтком, що налічувало в різні часи від двадцяти до тридцяти домогосподарств, що вирощують виноград. Так тривало до самої Французької революції, яка й поклала край господарюванню сеньорів Де, як і багатьох інших.
На околиці розташовано старовинний маєток Шанже, відомий з восьмого століття, коли його було пожертвовано аббатству Сен-Бені. З тих часів лишається частиною маєтку Де. Як і саме село, змінювало власників і навіть служило медичним пунктом під час битви проти прусаків в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Містечко просто потопає у квітах. Весна, гліцинії всюди, а ще просто неймовірний, красивий парк. Чиста насолода. Навколо Де можна прогулятись туристичною стежкою до водосховища Шомон-Бют або навіть у сусіднє містечко Отвіль-ле-Діжон. Обіцяють, що це легкі прогулянки довжиною сім-вісім кілометрів. Дивно, що я ніяк не зберусь сходити. Знаєте, як завжди, чим ближче місто, тим довше туди дійти. Треба таки сходити якось. Потім розповім, що з цього вийшло. А на сьогодні поки все. Ось так. Коротко, але натхненно. До побачення. Au revoir!